Дрова, вогнище, казан. Це схоже на звичайний пікнік, але ці люди приїхали сюди не на відпочинок. У цих ємностях відпрацьована моторна олива, гідрофобний розчин. У ньому виварюють гонт, невеличкі колоті дощинки з пазами. Це буде новий дах для старої церкви.
Мене колись мій дідо вчив, що гонт коштує стільки, скільки коштує буханка сірого хліба. <laughs> На церкву маємо двадцять дві тисячі гонтин. Це величезна кількість і величезна сума. Церква накрита рідним гонтом набагато гарніше виглядає, аніж та бляха, яка блистить, яка, ну, дуже спотворює нашу культуру. Ми вирішили, що війна війною, але ну, наші вояки там на фронті, вони якраз воюють за нашу культуру, за нашу ідентичність, за нашу культурну спадщину.
Навіть під час війни підприємці, психологи, фінансисти і журналісти, студенти, викладачі та архітектори, реставратори і навіть прокурор – усі вони щомісяця збираються у передмісті Львова. Мета – врятувати цю дерев'яну церкву, що не падає лише через підпори, встановлені ззовні і всередині.
Над дверима написано тисяча шістсот дев'яносто третій рік. Тут в селі є переказ, що цю церкву привезли звідкись і тут її встановили. І вона дійсно має місця під лисиці, то видно, що її там і підважували, і переносили. Сама церква є з колод, які тільки розколоті, навіть не тесані. Дуже така архаїчна, дуже давня система підготовки матеріалу. І ми припускаємо, що вона є значно, значно давніша. Може бути і шістнадцяте століття, а це означатиме, що це є найдавніша церква в околиці Львова.
Андрій Салюк з однодумцями намагаються самотужки рятувати церкву з дві тисячі тринадцятого року за громадські пожертви. Щоб захистити споруду від вологи, вони накрили її спеціальною плівкою і вже повністю відновили церковну дзвіницю, розташовану поруч.
Я найбільше люблю лазити на дзвіницю і спостерігати, власне, звідти от за пейзажами, за церквою, звідти такий гарний вигляд. Оце, оце, оце моє особисте.
Через кілька днів після цих зйомок з дзвіниці було видно дим. Російські ракети впали на енергетичні об'єкти лише за десять кілометрів звідси. Постраждали також приватні будинки. Відколи росіяни окупували Крим та зайшли у Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році, волонтерська група Салюка почала працювати на потреби Збройних сил України. В їхньому офісі велетенський прапор, обвішаний військовими шевронами. Це подарунки від тих, хто отримав допомогу на фронті. Основні запити – прилади нічного бачення, тепловізори, біноклі, монокуляри, приціли, перископи, метеостанції, дрони, інколи автомобілі. Об'єми невеликі, але військові цінують їх за експертність.
Знову виїжджаємо на завдання. Дякуємо за такі подарунки.
Тепер мимо нас жоден повітряний об'єкт орківський не пролетить.
Ми найбільше співпрацюємо не з командирами бригад, там, навіть не з командирами батальйонів, хоча дуже часто є і одні, і другі. Найчастіше це ми співпрацюємо з середньою і низовою ланкою. Це теж не випадково. Це була наша стратегія з самого початку допомогти тому, хто на лінії вогню.
Свій перший волонтерський досвід Андрій отримав ще восени тисяча дев'ятсот дев'яностого, коли допомагав організовувати революцію на граніті, перший масштабний студентський протест у Києві напередодні розпаду ес ер ес ер. Тоді потрібні були намети і спальники. Сьогодні він звертається до своїх підписників у соцмережах із закликом передавати з фронту пошкоджені тепловізори. Бо за ці роки їхня волонтерська група навчилася також виготовляти та ремонтувати різноманітну техніку.
Це прилад, котрий бачить теплове випромінювання різних, різних поверхонь. Якщо у вас є тепловізор, ніхто там за п'ятсот, за вісімсот метрів до вас не підкрадеться непомітно. Снайпери будуть бачити цілі там, включно там до, до двох кілометрів. Ми колись також мали нагоду використати куски старого британського тепловізора і нову матрицю американську, зробити з них такий гібрид, котрий давав чотири з половиною кілометри видимість. чотири з половиною кілометри – це дуже добра видимість. І, власне, коли тобі там в п'ятій ранку дзвонять хлопці і кажуть, ти знаєш, от ми сьогодні вранці нас тут намагалися обійти, а ми, маючи цей апарат, просто ми їх помітили, ми залягли, їх всі поклали. Вони інакше нас би дванадцять не було живих. І ти розумієш, що це все має сенс.
Війна стосується усіх, перемога залежить від кожного. Цим гаслом волонтери багато років заохочують інших долучатися. З дві тисячі чотирнадцятого року пам'яткоохоронець Салюк так само добре орієнтується у моделях прицілів чи тепловізорів, як у тонкощах відновлення церков. Прийде час, каже він, і військові тепловізори знадобляться для його улюбленої справи – реставрації. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.